Наша казачка.
Крім того, що дві тисячі чотирнадцятий рік оголошено роком Шевченка, дев'яте березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року <clears throat> внесено до календаря знаменних і пам'ятних дат Об'єднаної організації ЮНЕСКО для визначення, для відзначення в усьому світі. Два століття тому щедра українська земля народила генія, поета і пророка, який відкрив світові скарби української душі, а відтак і Україну загалом. Двісті років минуло. Це величезний проміжок часу, але і він не владний над Шевченковим словом. Але й не він, і він не владний над актуальністю Шевченкового слова. Воно й сьогодні для кожного українця є дороговказом. Не випадково ми зібралися вшанувати пам'ять вірного сина своєї вітчизни в День Соборності і Свободи України. Він по праву займає місце серед тих видатних діячів, чиї <clears throat> почесне і гідне, серед тих діячів, чиї серця, помисли і талант були спрямовані на служіння народові, хто з вогнем у душі захищав свободу і незалежність батьківщини. Поет пишався славним минулим свого народу, і особливе місце в його творах займала тема козацтва. Герої творів Шевченка Тарасова Ніч, Гамалія, Чигирини Чигирини, Гайдамаки, Іван Підкова – це мужні і завзяті лицарі, що боролися за честь, за волю, за кращу долю. На козаків рівнялись, ними пишались, їх боялись і на них сподівались. І ніхто з поетів не оспівав козацьку славу, мужність і звитягу так натхненно, як Тарас Шевченко. Адже козацтво – це унікальна сторінка української історії, подібних до якої не було у світі. Всі лицарі своєї нації подали середньовічній Європі небачений тоді приклад демократичного суспільного устрою, захист прав і свобод людини. Кобзар у своїх творах прагнув розбудити пам'ять народну, невтомно закликаючи своїх сучасників бути борцями за своє майбутнє. Свобода, незалежність, суверенність нашої держави є найбільшими пріоритетами для представників сучасного козацтва. Зараз козацькі організації бережуть і примножують славні традиції наших предків, беруть участь у культурних проєктах, спрямованих на відновлення української історії, співпрацюють із загальноосвітніми школами, виховуючи молоде покоління.
Ми всі присутні тут, мабуть, прийшли сюди за дужим і гнівним, і ніжним словом Кобзаря, щоб в тиші врочистій, мов батьку вклонитись, і душу очистить, і духу напитись. І наостанок хотілося б пригадати слова нашого земляка, відомого шевченкознавця Петра Ротача, який завжди відчував себе щасливим від того, що батько української літератури і літературної мови, так він називав Шевченка, осяяв його життя світлом своїх патріотичних думок, зігрів теплотою свого серця і тим назавжди прихилив до України народної, викресав із серця любов справжню, неофіційну, не на чиєсь замовлення, прихилив до простого народу, до нашої рідної мови, історії і культури. Тож нехай поезія нашого воістину великого Кобзаря несе поживу духовну в кожне українське серце.
Будь ласка, давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, караока і станом висока, у жупані, кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, ні в року їй. А за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати в чужім селі покинула. Отака то мати, постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не зчулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає. Та й виросла Ганна караока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі, а надто то рибаленька, жвавий кучерявий, мліє, в'яне, як сестрі Не Ганусі чернява. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстря не обуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш. Ні, голубко, і от злості зубами скрегоче. Отака то бува мати, де ж серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, лишенько, дівчата! Мати стан гнучкий, високий, а серце не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють і не счуєте. А люди, сміючись, гадають ваші літа молодії, та й скажуть: ледащо! Тяжко плакала Гануся і не знала за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так Гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму і трути достала, і трути до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Клене мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купатись, ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, як дитина калиною себе забавляє. Гне стан гнучкий, розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана, боса, з роту піна, мов скажена рве на собі коси. Кинулася до Ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила.